Так, друзі, тепер рекомендація щодо цих книжечків. Це моя особиста рекомендація. Я взагалі книжечки обожнюю. Я замовляла їх для своєї дитини на 2 рочки. Це було у вересні на початку, з метою, щоб вона почала більше розмовляти, краще розмовляти. Ось вибрала такі. Вибрала дуже довго. Я замовляла їх, одразу кажу, на Маудау. Нема, хоча зараз на сторінці в Інстаграм, ну, де книжки продають, дуже багато є сторіночок. Особливо таку книжечку я бачила не один раз. Ось таку не бачила. Хочу вам сказати, що якщо взяти цих дві книжечки, то ось ця їй сподобалася найбільше. Вона її почала тут більше читати, дивитися. Тут дуже красиві малюнки, вони яскраві, тут віршики, і можна навіть їх брати на старшенький вік, тому що тут вже запитання, тут вже логіка, мислення, потрібно на них відповідати. Дуже подобається моїй дитині ось цей віршик, вона тут барабан, бум-бум-бум. Саме з цим барабаном вона почала якраз повторювати все більше слів. Ось цей віршик дуже їй подобається. Яскраві малюнки, дуже красиві, я сама в захваті. Дуже красива книжечка. Дивіться, ось цю книжечку з 2 років їй було цікаво, а ось цю я замітила, вона в нас лежала, то їй стало цікаво десь 2,2, 2,3 рочки. І зараз вона також дуже подобається. Тут багато, мені подобається то, що тут, дивіться, моя родина, моя країна, я вмію. І кожен оці емоції вона в мене дуже повторює, я їй показую, вивчаємо, мій одяг, кімната, ну, тобто ці всі деталі такі повсякденні, там я її питаю, де там ванна, покажи мені, або дзеркало, або сама вже повторює мило, ну, це таке все <laughs> побутове, дуже класно. І от зараз їй цікаво. Ця книжечка цікава не лише для дітей, але й для дорослих. Дивіться, фрукти, овочі, ну тут все є. Вона дуже яскрава, домашні улюбленці, на фермі, ввічливі слова, пори року, час доби, форми, машини, професії. Я в захваті. Мені здається, що це буде чудовий подарунок, якщо ви не знаєте, що брати діткам. Ось такі птахи. Покажу вам трішки. Десь тут були. У морі, ось дивіться. І що, який плюс, ви бачите, тут не лише українська мова, а ще й по-англійськи, та ще й транскрипт є. Хто хоче, шукайте в інтернетах, замовляйте, я рекомендую.